Доброго дня, друзі! Сьогодні ми перебуваємо на нашій дачі. Приїхали подивитися, як себе почуває наша розсада. Томати вже такі підтягнулися добре, такі товсті, живі, прям огірки постраждали трохи від морозу, але потроху вже відходять, навіть є маленькі вже огірочки. Баклажани наші розвиваються гарно. Перець також гарно розвивається. Досадили ще огірків, купили розсаду. Що ще хотів сказати? Ми підв'язали і спустили мотузку. Але ж потрібно зробити вертикальне підв'язування, щоб було зручно збирати врожай. Прийшла ідея, щоб було куди підв'язати мотузку. Я придумав таку конструкцію з дешевих таких матеріалів. Дуже швидко монтується і в подальшому буде довго ще використовуватися в тепличній справі. Зараз я буду її монтувати, і ви побачите, як це все робиться, з чого. Це все дуже просто, займе буквально десь півгодини, щоб зробити всю теплицю. Ось подивіться, це наші томати. Ось так вони виглядають на даний період часу. До томатів у мене немає ніяких претензій. Все дуже гарно зростає. Чекаємо врожаю з них. Огірки, за які я вам казав, потрапили під заморозки. Теплиця не врятувала їх. Стовбур тоненький, трошки морозом побитий, але, бачите, відходять. І вже навіть є маленькі огірочки. Ось бачите, верхушка огірка вже відростає. Ось бачите, цибуля. Цибуля така гарненька, густенька. Цибулею ми будемо в цьому році їсти все. Розсада перцю солодкого теж гарно себе почуває. Дивіться, як розвивається баклажан, як він гарно виглядає. Вся розсада рівномірно зростає. А зараз показую вам розсаду, яку ми купили, такий як запасний варіант. Якщо ті огірки не дадуть нам нормального врожаю, буде спосіб отримати врожай. Гарні огірки вже от товсті такі, вусики пустили. Зараз будемо монтувати нашу систему для підв'язування розсади і будемо якраз ці огірки підв'язувати. Ми маємо такий набір деталей. Це арматура зі скловолокна 6 мм.
Що хочу сказати, 50 метрів такої арматури коштує 300 гривень. Це недорого. У використанні це буде десь більше 10 років, а може і більше служитиме вам. Потім треба буде ось такі хомутики для зажиму тросика 6 мм. Потім покажу для чого. Олівець звичайний, рулетка, все, що нам потрібно для нашої конструкції. Починаємо робити. Зараз ви побачите, що до чого. Ось бачите, нам потрібно ставимо. Ви бачите, вийшло у нас закрутити ці гачки по балці. Зараз ми сюди вставимо арматуру і до неї будемо прив'язувати мотузки. Зараз ми будемо сюди вставляти скло арматури. Ми вже по всіх балках повкручували гачки. Буду їх акуратно вставляти. Потім в фіналі ви побачите, що ще треба зробити на кінцях цієї склоарматури. Такий невеличкий секретик. Зараз монтуємо. Ось ви бачили, як я з допомогою дружини змонтував її на місце. Ось так рівно все натягнуто. По кінцях поки не заправляю, бо там буде ще в кінці, ви побачите, що я зробив. По кінцях я встановлю такі штучки. А в принципі все інше. Мені здається, що моя ідея заслуговує бути втілена в життя. Ось я і запроваджую в нашій теплиці, щоб нам було зручно збирати врожай, обслуговувати розсаду. Тому я рахую, що можна і вам як ідею використати для себе в своїй теплиці для підв'язування розсади. Зараз хочу вам показати цей зажим для тросику на 6 мм. Буду його монтувати на кінці цієї стеклоарматури, щоб вона не прогибалася. Одягаю на краю арматури нашої ось такий зажим, який я вам показував, і затягуємо. І потім на другому кінці те ж саме. Ось ви бачите, як воно рівно йде по всій довжині теплиці, ця арматура. Ми заправляємо арматуру, гачок. Вона у нас з тієї сторони вже не тягнеться. Вішаємо з цієї сторони теж зажим. Як ви бачите, отак. Сюди Теж такий зажим. На цій стороні ми зробили це. На цьому ця сторона теплиці вже буде завершена. Ця сторона у нас буквально зайняла десь хвилин до 20 зробити неспішно. Зараз доробимо іншу половину і я вам покажу, як ми підв'язали по арматурі, як це буде виглядати в кінці. Подивіться, як у нас вийшло. Все рівно підв'язано, рядки рівні. Дуже зручно їх обслуговувати. Ось так все виглядає. Ось так спускаються мотузки донизу. Ми посіяли зелений гвоздичний базилік. Далі у нас йде рукола. Подивимось, як вроде. Салат напівголовчастий. Локарно. І тут теж посіли кріп. Наша ідея втілилась в життя. Зараз я покажу вам на другій стороні теж. Ми так зробили огірки, які ми докупили, бо ті померзли трохи, коли були заморозки дуже такі сильні. В принципі, і все. Будемо оздоблювати теплицю далі. На сьогодні ми вже все зробили, те, що було заплановано. Встановили арматуру нашу, на котру ми прив'язуємо тепер рівно вертикально кожну рослинку нашу. Посіяли трохи руколи, салату. Плануємо також бурити скважину на цій ділянці. Обійдеться десь 31 тисячу гривень. Не так дешево, як хотілося б. Без неї ніяк. Поливати треба, будуватися треба, треба вода буде. Наступні 2-3 тижні ми пробуримо скважину. Буде про це відео, як бурили, весь процес. Тому дивіться, слідкуйте, підписуйтесь. Якщо це не важко, подивіться, поділіться нашою ідеєю, скористуйтесь самі. До нових зустрічей!